Історії людей, які змінюють країну, часто не потрапляють на великі екрани. Вони не шукають слави, не чекають винагороди, вони просто роблять свою справу. Одна з таких історій – це історія жінки, яка стала справжнім героєм для тих, хто цього найбільше потребував.
Ви живете далеко від зони бойових дій, але війна не оминула вас стороною. Скажіть, будь ласка, що стало для вас тим моментом, коли ви зрозуміли, що повинні діяти?
Дивившись, як прийшла війна в нашу країну, скільки людей опинилося і дітей у тяжких складних умовах, от тоді в мене і в душі защемило, що треба щось діяти, треба допомогти тим родинам, допомогти особливо тим дітям, які знаходяться в тяжких умовах. От я вирішила, що я буду діяти.
Як ви вирішили взяти відповідальність та взяти під патронатний супровід дітей? Що стало поштовхом для цього важливого кроку?
Саме головне, що стало поштовхом, це те, що в нашій країні розпочалась війна. Це є особливим, тому що багато дітей залишилося без батьківської опіки. Любов до дітей – це саме головне, що є для мене, щоб їхні очі завжди світилися щастям.
Вона стала для цих дітей не просто патронатною мамою. Вона їхня підтримка, їхня надія. Вона допомагає їм впоратися з труднощами.
Скажіть, будь ласка, що для вас головніше? Можливо, матеріальна допомога чи емоційна підтримка?
Для мене саме головне – це емоційна підтримка. Для мене це є духовним, щоб дитина була щаслива, відчувала себе в родині, щоб вона була щаслива і повноцінно забезпечена усім. Оце є для мене саме головне в цьому світі для дитини. Я дуже люблю дітей і хочу, щоб діти були щасливі під моєю опікою.
Вона стала для цих дітей символом надії, тепла і підтримки. Вони виростають в оточенні людей, які дають їм увагу та турботу.
Ви, без сумніву, стали героєм. Як ви бачите своє майбутнє завдання?
Я вважаю, що моя справа – це не тимчасова опіка, це виховання. І я хочу, щоб ці діти виросли в любові, в безпеці, в гармонії. Саме головне для мене, що це діти відчували тепло і затишок моєї родини.
Справжні герої – це не ті, кого ми часто бачимо на екранах. Це люди, які змінюють світ навколо себе через свої щоденні вчинки. Вони не шукають нагород, не чекають слави, вони просто роблять те, що вважають правильним. І ці люди змінюють наш світ на краще.